Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати неймовірно смачний кускус. Для цього нам знадобиться один великий кабачок, одна цибулина, одна морквина, 200 грамів помідорів, 200 грамів кускусу, а також рослинної олії та 200 грамів окропу, сіль, перець за смаком. На пательню наливаємо 2 столових ложки рослинної олії, розігріваємо поверхню та смажимо нарізану цибулину до м'якості. Додаємо моркву, нарізану по-корейськи, гарно перемішуємо і зразу додаємо кабачок, подрібнений соломкою. Чистити його не потрібно. Гарно перемішали і зразу додаємо помідори, нарізані шматочками. Масу перемішуємо та смажимо не більше 3 хвилин. До стану ал денте, тобто на зубок. Після того, як пройде вказаний час, вимикаємо вогонь, засипаємо до овочів кускус, добре перемішуємо, солимо та перчимо за смаком. Далі додаємо 200 грамів окропу, тобто один до одного з крупою. Ще раз перемішуємо, накриваємо кришкою та залишаємо на 5 хвилин до набухання. Все, страва готова. Якщо бажаєте, можна перед подачею збризкнути кускус лимонним соком та куштувати. Користуючись нагодою, хочу побажати всім нам мирного неба над головою та добробуту у сім'ях. Я пропоную звернути увагу на два цікавих наїдки – фарширований перець та начинені м'ясом кабачки. По-перше, у каструлю треба насипати 200 грам промитого рису і залити його холодною водою у кількості 400 мл. Варити рис треба 10 хвилин після закипіння. Далі на 2 столових ложки оливкової олії смажимо 400 грам печериців, нарізаних скибочками. Підсолюємо у процесі та доводимо до готовності. На ту саму пательню вливаємо 2 столових ложки олії та смажимо цибулю, нарізану кубиками до м'якості. Далі додаємо 2 подрібнених шматочками морквини і продовжуємо смажити. У процесі вкладаємо 20 грам вершкового масла, не перестаючи помішувати. У миску викладаємо 800 грам фаршу, додаємо до нього відварений рис смажені гриби і половину овочевої засмажки. Тим часом у іншу половину засмажки, яка залишилася на пательні, вливаємо 400 грамів мелених томатів та 250 грамів сметани. Розмішуємо і тушкуємо. Настав час приправляти фарш тими спеціями, які вам подобаються. У мене ж це куркума, паприка, змішаний перець і приправа до м'яса. Половину ароматної суміші висипаємо у фарш, додаємо сіль, а іншу половину до пательні з соусом і також підсолюємо. Додаємо 1 чайну ложку цукру, далі вливаємо воду майже до верху пательні діаметром 28 см. Розмішуємо, доводимо до кипіння і вимикаємо. У фарш не забудьте додати одне яйце і ретельно перемішуємо. Завчасно підготовлюємо болгарський перець невеличкого розміру, готуємо до фарширування. Зрізаємо з плодів верхівки, очищаємо від серединок. Беремо одну перчину і вкладаємо в неї 3 чайних ложки фаршу. Це треба робити тугенько. Відкладаємо напівфабрикат на деко. Так фаршируємо весь перець. Потім беремо консервірований перець. Я робила його у минулому році і також будемо фарширувати. Якщо вас цікавить, по якому рецепті я закривала цей ошатний і дуже смачний перець, перегляньте відео на моєму каналі. До речі, він ідеально підходить також у якості закуски. Процес фарширування аналогічний попередньому. Зараз беремо два помитих та обсушених кабачка і кожен ріжемо на три частини. Викладаємо овочі у миску. З кожного шматочка чайною ложкою витягаємо серединку. Виходять такі собі овочеві склянки. Їх теж починаємо фарширувати. Але і це ще не все. Беремо велику болгарську перчину, розрізаємо її наполовину, позбавляємо серцевини і фаршируємо наші імпровізовані човники. Далі викладаємо їх у форми, змащені олією. Також злегка змащуємо олією каструлю і викладаємо туди інші перчини у вертикальному положенні. Аналогічним чином складаємо чашечки з кабачків. Все заливаємо підготовленим соусом. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо човники 40 хвилин. Обидві каструлі накриваємо кришками та варимо приблизно годину. Я вам щиро зізнаюся, готові страви розповсюджують квартирою неймовірні аромати.
В розрізі вони дуже гарні та цілісні, а на смак соковиті і духмяні. Фарширований перець та кабачки гарантовано сподобаються вашим гостям. Не забувайте лишень подати до перцю сметану та прикрасити страви овочами і зеленню.
Дорогі друзі, хочу сьогодні запропонувати вам кабачки по-корейськи. Так, нам для того треба 450 грам кабачків, натертих соломкою, одна морквинка, натерті на корейський, пів перця болгарського, я взяла червоного, 1 столова ложка приправи до корейської моркви, 3 чайних ложки оцет, я взяла виноградний, 3 столових ложки олії, пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка цукру, 3 зубчики чеснику. Я нарізала тоненько. Беремо миску велику, вкладаємо кабачки, дуже гарно нарізані, морквина, болгарський перець, я взяла червоненький, а зараз будемо робити заправочку. Олій, вливаємо оцет, сіль, цукор, чесничок, приправа по-корейськи і перемішати ложечкою. Ще чуть помішаємо, виливаємо на моркву. Хто хоче, при бажанні може ще взяти петрушки нарізаної з базиліком чи укропу. Зараз гарно вимішуємо. Ці кабачки лишити, можна лишити на півгодини. Я лишу на 1,5 години, вони будуть смачніші. Пройшло 1,5 години. Я взяла, положила на салат груз, положила груз. Дивіться, скільки рідини вийшло. Але ми ту рідину не виливаємо. Ми розмішуємо. Дивіться, який гарний салат. Такий вийшов у нас салат. Зараз покушаю. Дуже смачний.
Чечевиця з овочами. Чечевиця є багато кольорів. Я беру червоний кольор. Беремо 2 кабачки, 1 перець, 2 морквини, помідори і пори. Замість пори можна взяти цибулю. Беремо пательню, наливаємо 2 столових ложки оливкової олії або іншої. Всипаємо 300 грам чечевиці. До чечевиці додаємо 550 мл води.
Заливаємо спочатку один стакан, заливаємо другий стакан, а зараз нарізаємо овочі. Кабачки, морква, перець, порій, помідори і закладаємо зверху в пательню. Виклали перець соломкою, кабачки, морква, порій, все нарізали соломкою. Помідорки розрізали на половинку. Помідори можна замінити і великими помідорами. Накриваємо кришкою і тушимо на маленькому вогні. У мене пательня 30 сантиметрів. Пройшло 4 хвилини, дивіться, як в нас гарно готується чечевиця. Солим, перчим, додаємо пекучий перець до смаку, накриваємо кришкою і тушимо. Додаємо 2 лаврових листки, накриваємо кришкою і тушимо. Легенько помішуємо. Я дуже задоволена цим рецептом. Пройшло 20 хвилин і наша чечевиця готова. Під кришкою даємо настоятись 10-15 хвилин і накладаємо в миску. Зараз будемо куштувати. Дивіться, яка краса. Яка ж тільки смакота в мене вийшла. Рулетики з кабачків. Беремо пательню гриль. У нас 3 кабачки пів кілограма. Першу зрізуємо і відкладаємо, нам не потрібно. І ріжемо на такі довгі скибочки, не грубі, довгі скибочки. Ось стільки в нас вийшло кабачків. Дивіться, такою грубиною вони. Кладемо кабачки на пательню гриль. Пательня гриль вже гаряча. Викладаємо і смажимо з двох сторін. На кабачках мають бути такі вже рисочки. Перевертаємо. Отакі рисочки мають бути. Перевертаємо і смажимо з другої сторони, щоб теж такі самі були риски. Викладаємо на тарілку і так смажимо всі кабачки. Беремо креветки 300 грам, солимо, оцет виноградний поливаємо 2 столових ложки, олія оливкова 2 столових ложки, 3 зубчики чеснику порізала кубиками, вимішуємо і лишаємо на 2 години. Беремо другу пательню гриль з меншими рубчиками. Беремо 150 грам тунця, зливаємо олія, олія нам не потрібна. Беремо Філадельфія 160 грам і виложуємо тунець до Філадельфії. Солим, перчим
До смаку. Беремо другу посудину, перекладаємо другу посудину і гарно вимішуємо. І відставляємо. У нас начинка готова. Пательня нагрілась, викладаємо мариновані вже креветки і смажимо. 4 хвилини креветки стали біліші і закруглилися. Виключаємо, відставляємо. І беремо, будемо середину брати, а ці наверх. 10 цих креветок відірвуємо хвостик, а шкурочки вже нема. І ріжемо дрібненько. Порізали і викладаємо до нашої начинки. Беремо помідору одну Сан-Марцано, розрізуємо, вибираємо серединку, нам серединки не потрібно, і ріжемо кубиками. Так само викладаємо до начинки. Начинку перемішуємо і зараз наша начинка вже готова. Розкладаємо кабачки, наложуємо по чайній ложці начинку, закручуємо в рулетики. Дивіться, які в нас гарні. Закололи зубочистками і виклали тарілку. Беремо креветку, з зубочисткою проколюємо так, отак в одну, і хвостик. І ставимо в рулетик. Викладаємо гарно. Дивіться, які гарні в нас получилися рулетики. Гарні і дуже смачні. Сьогодні приготуємо паста макаронів з кабачками. І це буде 3 страви. Перша страва – паста макаронів з кабачками. У миску вливаємо 3 столових ложки олії, вдавлюємо 1 зубчик чеснику і теж кладемо до олії. Відставляємо в сторону. 500 грамів кабачків миємо, обсушуємо, але не очищаємо. Нарізаємо їх півкружечками. Сьогодні будемо готувати макарони-бантики. Їх треба готувати 12 хвилин, так пише на упакуванні. Беремо 300 грамів макарони-бантики, а можна брати будь-які інші. Нам потрібно каструля 5-літрова, наливаємо 3 літри води, солимо до смаку. Доводимо до кипіння і всипаємо кабачки, нарізані півкружечками. Перемішуємо і знову доводимо до кипіння. Коли кабачки закипіли, всипаємо макарони-бантики, теж перемішуємо. Знову даємо, щоб закипіли, і варимо 12 хвилин, як пише на упакуванні. Повертаємося до нашої заправки, витягаємо з олії чесничок. Він же свій аромат дав. Всипаємо 1 чайну ложку паприки і 1 чайну ложку куркуми, пів чайної ложки мелений перець. Все ретельно перемішуємо.
І додаємо зелень. У мене петрушка, базиліко і м'ята. Все гарно перемішуємо і додаємо 2 столових ложки води, в якій варяться макарони. Знову перемішуємо. Вказаний час пройшов, макарони готові. Вибираємо друшляком макарони з кабачками і викладаємо в миску, де є заправка. За допомогою двох виделок гарно перемішуємо наші макарони із заправкою. А який запах я не можу вам передати, дорогі друзі. Можна вже їсти і так, але я ще додаю 100 грамів пармезану або любий інший сир, який вам подобається. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота, дорогі друзі. Я вас познайомила з першим рецептом паста макаронів з кабачками. Другий рецепт – паста макаронів з кабачками та тоном. Неймовірна смакота. Для приготування нам потрібні такі інгредієнти: 300 грамів макарони бантики або інші, 450 грамів кабачків, у мене цукіні, одна коробка консервірованого тунця, один зубчик чеснику, 3 столових ложки олії, сіль, перець до смаку, 1 чайна ложка куркуми, 1 чайна ложка сухий чесник, пекучий перець при бажанні. Зелень, яка вам подобається, у мене петрушка, базиліко і м'ята. Інгредієнти, як завжди, будуть написані внизу під відео. Один зубчик чеснику нарізаємо кубиками і вкладаємо в миску. До чеснику вливаємо 3 столових ложки олії. Додаємо одну коробку тунець, нарізану зелень петрушки, базиліко і м'яти. Все перемішуємо за допомогою виделки. Чесник вибираємо, він вже дав свої аромати. Перемішуємо, солимо, перчимо до смаку. Додаємо куркуму, пекучий перець, пів чайної ложки сухого чеснику. Знову перемішуємо і наша заправка готова. Відставляємо в сторону. Кабачки нарізаємо півкружечками. Беремо каструлю 5-літрову, наливаємо 3 літри води, доводимо до кипіння, солимо. Коли вода закипіла, всипаємо кабачки, нарізані півкружечками. Перемішуємо і зразу всипаємо макарони. У мене бантики, а можна брати і інші. Перемішуємо, доводимо до кипіння і варимо 12 хвилин, так як пише на упакуванні. Вода закипіла, мішаємо.
І лишаємо варитися 12 хвилин. Не забуваємо помішувати. До заправки додаємо 100 г сир пармезану або який вам подобається. Гарно перемішуємо. При варінні макарони не забуваємо помішувати. Пройшов вказаний час, макарони готові. Зціжуємо їх і всипаємо в заправку. Дорогі друзі, я не можу вам передати, які аромати в мене в квартирі. Макарони вкладаємо у порційну миску, а зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота, я не можу передати вам, дорогі друзі. Це другий рецепт паста макаронів з кабачками і з тоном. Третій рецепт паста макаронів з кабачками і з копченим салом. Інгредієнти: 300 г макарони бантики, 300 г кабачків, 150 г копченого сала, зелень на власний смак, у мене петрушка, базиліко і м'ята, 3 столових ложки олії, 1 зубчик чеснику, пів чайної ложки сухого чеснику, сіль, перець до смаку, перець пекучий або паприка, пів чайної ложки куркуми, 100 г сир парміджано або любий інший, який вам подобається. У миску вливаємо 3 столових ложки олії, вкладаємо давлений часник, сипемо пів чайної ложки сухого часнику, перчимо до смаку, пів чайної ложки куркуми, пекучий перець на власний смак, а можна замінити пів чайної ложки паприки. Солим до смаку, додаємо зелень, беремо кабачки, у мене цукіні, розрізаємо навпіл і ріжемо на пів кружечки. Заправку до макаронів гарно перемішуємо. У пательню всипаємо копчене сало, нарізане кубиками. Мішаємо і смажимо до золотистого кольору. У 5-літрову каструлю наливаємо 3 літри води, солимо, засипаємо кабачки, нарізані півкружечками, і зразу додаємо 300 грамів макаронів. Гарно розмішуємо, доводимо до кипіння і варимо 12 хвилин, як пише на пакуванні. Макарони можна брати любі, які вам подобаються. Не забувайте перемішувати макарони, щоб не прилипли до каструлі. Вказаний час пройшов, макарони готові. Заправка готова. Беремо друшляк і вибираємо макарони з каструлі, викладаємо їх в миску до заправки, додаємо смажене копчене сало, за допомогою двох виделок гарно перемішуємо макарони. А які запахи у мене в квартирі витають! Додаємо 100 грамів пармезану або любий інший сир, який вам подобається. І знову ретельно перемішуємо.
Макарони готові. Викладаємо їх у порційну тарілку. А зараз будемо куштувати цю смакоту. Це неймовірно смачно. Я вас познайомила сьогодні з трьома рецептами паста макаронів. Вибирайте, які вам подобаються, або готуйте всі три.
Сьогодні будемо готувати фаршировані кабачки. Фаршируємо кабачки. У мене таких три гарних великих кабачки. Обрізаємо з цієї сторони і з цієї, так всі обрізаємо. Ріжемо поздовж по половині. Ріжемо так всі. І вичищаємо чайною ложкою осередки. Вичищаємо, але наші осередки не викидаємо, бо будемо смажити до начинки. Дивіться, тако вичистили і так чистимо всі. Отак ми почистили всі кабачки. На пательню беремо 2 столових ложки олії, всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками, і смажимо, щоб була цибуля м'якша. Цибуля стала м'якшою, додаємо одну натерту моркву. Мішаємо, щоб була морква м'яка. Морква стала м'якою, додаємо наші кабачки, що ми вибирали, порізали і додаємо зараз і смажимо. Смажили наші кабачки, додаємо 500 грам фаршу. Мішаємо, солим, перчим, приправа до м'яса і гарно вимішуємо. Отака в нас получилася начинка. Окремо беремо 3 зубчики часнику і 3 столових ложки сметани. Мішаємо, солимо, перчимо і гарно вимішуємо. Беремо форму таку, змащуємо олією, беремо наші кабачки, чайною ложкою кожен кабачок накладаємо одну чайну ложку сметани. Розмащуємо всередині поздовж кабачка. Змастили, а зараз будемо начиняти наш кабачок начинкою. Отакі розрівнюємо гарно, залажуємо зверху. І так робимо всі. Дивіться, як гарно ми начинили кабачки. Взяли, ми поміняли форму на дечку, бо наша форма була маленька. А зараз начинені кабачки по версі беремо по чайній ложці сметани і змащуємо зверху.
Змастили, посипаємо по кабачкові натертим сиром, велику чайну ложку сиру натертого. Сир може бути любий. І беремо в духовку 180 градусів на 30 хвилин. Розрізали ми нашого кабачка. Дивіться, які в нас чудові кабачки получилися. Пеклися 30 хвилин. Держаться кубки. Зараз будемо куштувати. Які смачні, я навіть не можу вам передати.
Дорогі друзі, дивіться, які в нас получилися гарні начинені кабачки.
Сьогодні будемо готувати котлети, м'ясні котлети з кабачками. Для котлетів з кабачками нам потрібно 3 маленьких кабачки, цибулина, 2 ложки манки, сіль, перець до смаку, м'ясо 550 грам. Кладемо сюди цибулину, одну натерту, змішаємо. Всипаємо 2 столових ложки з вершком манки і замішуємо, щоб наша маса постояла півгодини. Пройшло півгодини. Сіль висипаємо м'ясо, перчик теж. Я взяла пів чайної ложки солі. Дивіться, у нас так набухло гарно, нема рідини зовсім. Так набухли гарно. У мене м'ясо порублене дуже дрібненько, можна перекрутити. М'ясо в мене змішане курячим м'ясом, свининим і яловичим. Вкладаю м'ясо сюди і перемішую гарно нашу масу. Я перемішую руками. Зараз будемо готувати котлети. Робимо котлети. Беремо ложку, вкладаємо сухарі і вкачуємо формочку котлета, прижимаю і ложу. Знову беремо або формуємо. У нас вийшло 21 котлет. Зараз йдемо смажити. Ложимо так котлетки, щоб не попекти руки. Положила 9 котлетів, перевертаємо котлетки. Дивіться, як підсмажуються гарно. Забираю котлетки, які вже підсмажились.
Дорогі друзі, дивіться, які ми спекли гарні котлети. Даже не чути, що там кабачок. Дуже смачні, дуже смачні. І дивіться, яка велика миска в нас вийшла, великих 21 котлет. Я раджу, дорогі друзі, приготувати вам такі котлети. Зараз будемо куштувати. Дивіться, дорогі друзі, які вони всередині. Дуже сочні. Пів чайної ложки солі хватає, більше не треба. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!